Вас, пожалуйста.
Привет от сестры Зины и Наташи, и молитесь за их нужды и проблемы.
Моліться за моє зрение, моліться за мого внука Вадика в больниці. І моліться за мою правнучку. Вона позавчора позвонила до бабушки виноградника: "Бабусю, я тебя очень люблю", а вона не може говорити. Рідко-рідко якесь слово, пожалуйста, моліться.
Що, в неї інсульт?
В неї не інсульт, вона церебральний параліч. Вона навіть тепер і в школу ходить. Учиться дуже хорошо, дуже понімає, віднімати, додавати, писати. Ну, оце така була. Каже, казала правнучка моя
Це внучка чи правильно? Правильно. А як її звати?
Валерія.
Добре, сестра Роза, будемо.
Миша, пожалуйста, за племянника Игоря племянника, за Сашу почти да.
Игорь, Игорь, секундочку, Игорь. Да, пожалуйста.
За мою Таню помоліться.
Да, и за Игоря, за Пашу.
Пашу?
Учора вона йшла з магазину, несла хліб, а коло сусідів стояв машиною. Здав назад і Таню у лоб машиною вдарив і кинув Таню, і вона впала. І він привів її у хату. І я перелякалася. Високий такий красивий мужчина, і оце таке втворив. Да, на лобі прямо ранка є, і очі, ось попід очі синє, прямо чорне. Да, каже, Таня, хотів
Шкода, конечно, що
Миша, и за Сашу, пожалуйста, и за Рому, и за Сережу,
убити мене.
шкода таки.
племянника.
Да, помолимося.
Одна сестричка просила.
Міша, і помните, я колись сказала, в нас міліція за наше село. Там є мужик, в нього жінка була без ног ножки. Він, вони взяли гроші, зробили їй протези в Одесі. І вона вмерла. Кажуть, що він її вбив, і маму вбив, бо через неділю, в общем, жінка вмерла, і потім мама вмерла. А він ходить по селі і головне, що міліція його відпустила, бо він не виновен. Я не знаю, що робити. Він мене стільки ремонту зробив, стільки всього зробив. Я думаю, може сказати, хай прийде, ще робить. Я не знаю, що робити. Скажіть мені, що мені зробити.
Ну давайте, добре, після собрання поговоримо.
Міша, за, за, за зятя. Помоліться за зятя, він на передовій.
За, за, як звати? Як звати?
Олег.
Олег, да.
И за Марию Ивановну здоровья, и за Галину Ивановну.
Так.
Одна сестричка з Одеси просила, щоб молитися за сина, бо на передову послали його. І за Сашу Манжулу теж прошу молитися.
За іменинників, за сестру Таню Майсюкову і за брата Анатолія Чернова.
А також я прошу молиться, мне только что прислали в телеграме за брата Черкас по вере нашей церкви, брат Черкас, ой, с Кривого Рога, он, он потерял жінку и троих детей по нашей вере в церкви. Просит молиться за него.
Е, Валерій, а де він? Що з ним?
Полонений.
В полоні. В полоні. Добре, давайте станемо на ноги. За цих людей помолимося до нашого Господа. Отець наш Небесний, звертаємося до Тебе із подякою, із проханням, щоб Ти помилував нас і благословив ці нужди. Господи, ось тут мама просить за сина свого Ігоря, який зараз не виходить на зв'язок, дуже переживає, Господь, благослови і збережи цю людину, Господь, захисти її і, і там його побратимів, Боже, щоб вони всі повернулися живими, неушкодженими, і щоб це все закінчилось скоріше. За, за, за Ігоря, який там в плену, і за Сашу, який теж боронить нашу Україну, ми просимо Тебе, благослови. Благослови і Олега, який там на, перед, на передовій, Боже, і Валерія, який в полоні, Господь, дай їм свій захист. Благослови того, ту людину, за яку мама передає з Одеси, таку прохання, щоб ми теж підтримуємо її в молитві, щоб, щоб ти зберіг її дитину. За Сашу Манжулу ми просимо тебе, він був з нами тут, а зараз він десь там на фронті, Господи, збережи його життя. І за всіх, кого ми знаємо і не знаємо, тут Березовських, і, Боже, збережи їх, благослови їх, благослови, Господь, щоб не поранення, не, не загибель, а була віра в серці, була, була якась сила духовна, Господь, щоб всі повернулися додому. За це ми Тебе просимо. Знаємо, що Ти нас чуєш, Господи. Знаємо, що це, що буде відповідь, Господь. Ми просимо за, за наших сестер, щоб Ти їх благословив, сестру Зіну, Наташу, їм, їм здоров'я дай. За, за Марію Івановну, Галину Івановну, їх благослови, щоб вони могли себе впевнено почувати, щоб вони могли порадувати нас своєю присутністю, Господи. Ми хотіли б їх бачити. Благослови, Боже, дай їм здоров'я і укріпи їх. Благослови і Пашу, якого переживає, і, і, і Танюшку, Господь, благослови цю. Її збила машина, Господь, дай їй здоров'я, зцілення, Господь.
І того, ту людину, яка її отак от травмувала, дай їй покаяння, щоб вона, щоб, щоб совість не давала спокою, щоб, щоб відчувала свою вину, може якось допомогла цій сім'ї. Матеріально, Боже, Ти знаєш, як, що, в чому вони мають потребу. Господь, ми просимо Тебе і за дітей, які нас радували, які співали так добре, у них на наступній неділі це брейн-рінг, Господь, соревнування, Ти їх благослови, щоб вони не тільки прийняли участь, а щоб ще й отримали якесь призове місце, вони про це хочуть. Господь, і ми теж просимо Тебе, щоб Ти їх благословив. Ми просимо благословіння наших іменинників, Наталію Мусюкову, на Анатоліка Чернонова, благослови їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа, здоров'я, терпіння, мудрості їм посилай в їхньому житті особистому, їхніх дітей благослови. Господи, я благословляю цих всіх людей, які знаходяться в цьому залі. Господи, благослови їх і духовно, в першу чергу, щоб вони були спасеними, благослови матеріально, щоб у них були все необхідне для життя. Благослови, щоб в особистому житті, в сім'ях було все благополучно. Господи, благословляю їх Твоїм іменем, в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава вовіки. Амінь.